Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Таро Всесвіта. І я хочу подивитися, що нам треба знати про Україну на духовному плані. Що тепер проходить Україна у духовному плані? Тут у нас на дні у колоди карта The Hanged Man, повішана людина. І Україна тепер знаходиться у стані такої, як кажуть, патова така ситуація, коли нам здається, що нічого не рухається. Але я скажу про карту повішений. Рухається ще як по цій карті, бо бачите, тут сонце в голові, вона отак повинна розглядатися. Ноги зверху, руки, нічого не, нікуди людина не йде, а в голові сонце. Це говорить про те, що в Україні не така ситуація, як нам на перший погляд здається. Нам здається, що нічого немає. Арестович там сказав, що четверта фаза, нічого не рухається. Але ж рухається, ще як рухається. Це інформаційна війна. Нащо він то сказав? Ну, бо ворог слухає. Хай собі слухають. А ми хочемо подивитися <clears throat> на духовному плані, що тепер в Україні є те, що нам не видко. А тут у нас карта, яка називається Лицар, лицар мечовий. Бачите? У духовному плані йде боротьба добра зі злом, ми все знаємо. Але лицар те, як боротьба загострюється. Боротьба ще складніша. Бо бачите, тут меч, іде до нас допомога з Штатів, з НАТО, з Пентагону, йде серйозна допомога. І лицар мечовий – це головнокомандуючий, якого назначив Пентагон на допомогу нашому головнокомандуючому, пану президенту Зеленському. І такого ще не було. То іде все до того, що з кожним днем, з кожним кроком Пентагон все серйозніше ставиться до нашої перемоги. І якщо вже є головнокомандуючий, то можете собі уявити, що значить, сказав Арестович, нікуди не рухається. Рухається ще як рухається. Бо вже лицар такий назначений, значить він дістане для нас перемогу. Що ще маємо знати про духовний стан України? А тут карта, яка називається Двійка Пентакльова. Грошей і зброї буде в 2 рази більше, чим було раніше. Так що все йде на духовному плані до перемоги. Що ще можемо знати про духовний стан? Трійка Пентакльова і ще більше буде космічна зброя, космічна допомога. І геть за часи війни наші Scientists, це наукові професійні люди, вони розробляють не те, щоб зброю, а нові відкриття в області космології. Що ще? Тут це карта Всесвіту. Тут є тільки одна така карта, вона додаткова, і це Всесвіт. І за те, що я бачу в цій карті, що по Україні тепер ходить багато неприкаяних душ. Що таке неприкаяні душі? Це душі загиблих. Всі, хто загинув, і таких душ дуже-дуже багато в Україні тепер ходить. Ці неприкаяні душі, вони впливають на енергетичний стан України дуже сильно, бо душа повинна прикаятися і повинна піти до Творця вверх. А вони не можуть піти вверх. Наші герої, захисники не можуть піти вверх, бо немає ще перемоги. Коли буде перемога, то душі героїв-захисників, вони будуть у Творця зразу. А вони поки що є в Україні і дуже страждають, неприкаяні душі. Є душі неприкаяні цивільних загинутих, дітей, жінок, людей старшого віку. Зате я бачу, що в Україні тепер дуже складна така ситуація, складні обставини духовні, що багато неприкаяних душ. І так само є в цьому, знаєте, такий field, поле українське, духовне поле українське, є також неприкаяні душі ворогів, які прийшли зі зброєю. Є тих, хто звірства робив, і ці душі роблять такий стан дуже тяжкий, бо це така густа темна енергія. І люди, хто були в Бучі, говорять, що там просто ти відчуваєш ту енергію неприкаяних душ з обох боків. Проблема є в тому, що тепер, коли ще, поки ми йдемо кожного кроку до перемоги, ми маємо такий стан енергетичний на території нашої держави України. І ця карта Всесвіт про це говорить, що ці неприкаяні душі, вони <clears throat> там є. Тут у нас є карта диявол. Бачите, ну як сказала, так і є, бо диявол говориться про ту темну енергію тих, хто прийшов зі зброєю. І сепаратистів так само. Бачите, Всесвіт мені сказав, там ти не сказала сепаратистів. <laughs> Мене так Всесвіт веде, що я геть не встигаю все вимовити, що приходить мені з потоку. А карта диявола, карта нечистої сили, вона говорить, ця карта про те, що так, в Україні є цей дух сепаратистів. Хто не знає, може, хто дивиться мене, бо ворог дивиться, в мене 7 Відсотків ворогів дивиться, я геть і не знала, а чого вони дивляться, хто їх знає. Ворог, мабуть, не знає і дивляться мене з окупованих територій. Ворог, мабуть, не знає, що сепаратизм – це тризна на державному рівні усіх країн світу. І ті, хто сепаратисти, колаборанти, вони великі грішники як у Бога, так і на державному рівні. І якщо б Україна була б, ну, як вже давно, давно серйозніше відносилися до того, то може було б того менше. Не дозволяти сепаратистам діяти на боці ворога. І я бачу, що тут карта нечистої сили говорить, що дух нечистої сили є дуже сильно на територіях, які тепер окуповані, і тепер чи ще з 2014 року, включно Крим, регіони Донецької і Луганської області, а тепер уже і набагато більше, 22%. І ще нечистий дух те робить, бачите, у нього червоне таке. Це така промова йде про те, що там є у нас нікель і такі метали, які можуть нас зробити заможнішими за Тайвань. Бо Тайвань – це маленька-маленька країна, а ми величезна земля. І такий був проект світової демократії, щоб допомогти Україні стати такою, як Тайвань. І ворог це, ну, розвідка в нього є, він все дізнався і за те пішов війною, щоб захопити цю територію. Він тепер, це в нього економічний проект, знаєте? Люди гинуть, а в нього економічний проект. Це карта нечистий відкрила це. Або 1,3 мільярди, ну, не мільярди, трильярди, трильйони доларів там він виграє, якщо він цю територію забрав. За те, що там такі є метали в землі, які він може розробляти, і Московія не вміє інакше, чим продавати ресурси землі. Вже, знаєте, ніхто не хоче продавати ресурси землі, але так, вони хочуть ще і окуповані землі взяти і продавати ці ресурси. Ще те, що вони тепер роблять з Запорізькою атомною, ми це бачимо. Нечиста сила дуже сильна там, на окупованих територіях. І ми тепер з вами боремося зі злом, з чистим злом. І неприкаяні душі, вони У полі України є і дуже сильно тяжко геть дихати. Ви знаєте самі, якщо ви є тепер там, де фронт, там, де окупована територія, чи там, де і немає фронту, тяжко дихати, бо ці душі мандрують по усій Україні. Так само ці душі мандрують і у різні країни, інші країни, бо душа може мандрувати по землі. Вона вертається в Україну, там, де вона загинула завжди, і чекає, поки Бог її забере. Але вона може мандрувати по всьому світі. Отаке тут. Буду ще на цю тему говорити, бо як нечистий вийшов, а це мені знак, що нам треба з ним боротися сильніше і сильніше. Зате я роблю ці відео. Передавайте мої відео друзям, будь ласка, і тримайтеся. Слава Україні! Героям слава! До побачення!